Ми бачимо серйозну загрозу, і це Росія, заявив Мерц у своєму інтерв'ю. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У сфері безпеки Європа вже перестала їздити зайцем за рахунок США та починає серйозно вкладатися в свою оборону, а Росія загрожує не тільки Україні, а й усій Європі, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в інтерв'ю програмі BBC. Ми бачимо серйозну загрозу, і це Росія. Ця загроза спрямована не тільки проти України, ця загроза нашому світу, нашій свободі та політичному порядку Європи, заявив Мерц, який приїхав у Велику Британію для підписання історичної угоди про співпрацю двох країн у різних сферах. Цей документ назвали Кенсінгтонським договором. Він передбачає, зокрема, і зміцнення оборонних зв'язків між Німеччиною і Великою Британією. Мерц активно підтримував Україну під час виборчої кампанії і через 4 дні після вступу на посаду приїхав у Київ на поїзді разом із прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером і президентом Франції Еммануелем Макроном. Ще до офіційного вступу на посаду Мерц досяг змін у Конституції Німеччини, щоб різко збільшити витрати на оборону, заявивши, що тепер головний принцип оборони країни – зробити усе, що треба. Ми недостатньо сильні, наша армія недостатньо сильна, тому ми витрачаємо так багато грошей, сказав він. Мерц згодний з думкою американського керівництва, що Європа надто мало робить для власної оборони та безпеки. Але Мерц вважає, що тепер ситуація змінилася. Ми знаємо, що повинні більше діяти самостійно. А раніше ми їздили зайцем, пояснив він. США просить нас робити більше, і ми дійсно робимо більше. За його словами, Європа зробила висновки з заяв віце-президента США Джея Ді Венса на Мюнхенській конференції із безпеки. Тоді він обвинуватив європейських союзників у тому, що вони надто мало витрачають на оборону. Вельми відверто заяву Венса добре почули і зрозуміли буквально, вважає Мерц. За словами канцлера, він із Трампом зустрічався вже тричі. У них склалися хороші робочі відносини. Я думаю, президент Трамп розуміє нас. Ми стараємося покласти кінець цій війні. Ми зідзвонюємося раз на тиждень, координуємо наші зусилля. Одна з тем – війна в Україні, друга – торгівля і мита. Мерц вважає нові американські митні тарифи недопустимими та згубними для економіки Німеччини.
У ніч своєї перемоги на виборах Мерц заявив, що адміністрація Трампа значною мірою байдужа до долі Європи. Тоді цю заяву розцінили як недипломатичну для майбутнього канцлера. На його думку, США у своїй політиці віддаляються від Європи і розвертаються у бік Азії, і саме тому країнам Європи важливо прагнути до більшої незалежності від американської оборони. Німеччина, Великобританія і Франція разом працюють над так званим трикутним альянсом євродержав. За словами Мерца, цей альянс зосередиться не тільки на питанні безпеки і зовнішньої політики, а й на зростанні економіки.